Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Настя. Я розкажу прогноз погоди на двадцять друге січня. У Тернополі двадцять другого січня сонце буде рідко з'являтися за хмар. Увечері йтиме дрібний сніг, температура повітря один градус, а вночі дванадцять градусів морозу. На Тернопільщині двадцять другого січня хмарна погода буде триматися до самого вечора без опадів. Температура повітря вдень мінус два градуси, а вночі мінус чотирнадцять градусів морозу. Передаю привіт Талух імені Івана Франка, п'ятий А клас, всім моїм однокласникам, а також моїй вчительці і моїм рідним.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.